Сьогодні було дійсно проголосовано цей законопроект. Це один законопроект, в ньому і відпустки для військовослужбовців, і, скажімо, збільшення для певних категорій. Ми пам'ятаємо, коли цей законопроект, скажімо так, вирішили зробити. Це коли, пам'ятаєте, парламент проголосував правку про повернення 30 тисяч військовим, які тоді були зняті з них ці виплати. І потім цей законопроект був постановою заблокований. І була створена в парламенті робоча група, яка мала напрацювати, скажімо, градацію виплат, які там мали правильно виплачувати. Там хтось в окопах сидить, тим там 20 тисяч, хтось там на Закарпатті або в інших місцях далеких там тим 10 або там менше виплачується. Напрацювали законопроект, його сьогодні швидко хотіли прийняти в цілому. В цілому не дали цього зробити, тому що, на мій погляд, і інших депутатів, там є питання, по яким треба пропрацьовувати. По-перше, те, що ви сказали, повернули 30 тисяч. Ну, не можна так сказати, що повернули, залишили все так, як є. От стосовно 30 тисяч взяли норму, яка в нас є в законі про, не в законі, а в підзаконних актах урядових, які, ну, згідно з якими зараз проходять ці виплати, і просто поставили їх в закон. Тобто нічого не помінялося. Тобто 30 тисяч ті, хто отримували, так далі будуть і отримувати. Ті, хто отримували 100, так далі будуть. Ті, хто не отримували, тому це такий, скажімо, м'яко кажучи, обман на рахунок 30 тисяч, їх ніхто не повертає. Стосуючи далі, кому підвищили виплати курсантам, вони тепер будуть отримувати там 2,5 тисячі гривень, строковикам до 6 тисяч підняли. І підняли військовослужбовцям, те, що ви правильно сказали, які
Поранені.
Були поранені, да. І в нас є проблема, багато хто про неї вже чув, це коли, наприклад, військовослужбовець воює на полі боя, потім в нього бою, потім в нього поранення, потім цей військовослужбовець попадає в шпиталь і 2 місяці лікується, і там отримує ті 100 тисяч, які він отримував на передньому краї. Але потім командир, розуміючи, да, якщо військовослужбовець стає обмежено придатним або не долікувався, а командиру, до прикладу, потрібен кулеметник на його місце. Це був кулеметником, до прикладу, хлопець, який був поранений, і він вже не може виконувати завдання. Командир його виводить за штат, в розпорядження. І потім ставить собі нового кулеметника, який виконує завдання. А цей військовослужбовець, який був поранений в бою, починає отримувати станом на зараз 800 гривень. Тобто людина, яка воювала, да, коли ми про справедливість кажемо, людина, яка, скажімо, виконувала завдання, яка захищала батьківщину, отримує 800 гривень. І те, що група зробила, це додали 6 тисяч. Тобто людина, яка була поранена, якій далі треба лікуватись, сім'ю свою кормити, вона буде отримувати 6800. Ми ж розуміємо, що це, ну, як мінімум, несправедливо. Тому ми і не дали цей законопроект проголосувати в цілому, тому що я вважаю, що до другого читання потрібно це виправити. І те, як ви правильно сказали, мають бути пропозиції, що людина, яка отримала поранення в бою, травмування, то має отримувати гроші за своєю останньою посадою, по якій вона виконувала завдання. Тому роботи ще багато, я думаю, до другого читання ми це все виправимо і як мінімум зробимо цей законопроект справедливим. На рахунок повернення 30 тисяч тут будуть великі дискусії по коштам, по градації. Я б хотів би, щоб все-таки Збройні сили і Міністерство оборони відпрацювали правильні градації, а ще раз, цей закон цих питань не вирішить.
В даному ось вигляді.
Да, в даному. Ми проголосували в першому читанні, щоб дати цьому поштовх і щоб можна було до другого виправити, в тому числі по питанню поранених. Там ще є питання недоопрацьованих інструкторів, які беруться з досвідом на полі бою і проводять підготовку наших бійців в лагерях підготовки, і там теж по ним виступала моя колега Соломія Бобровська, якраз опікується ними і теж за те, щоб їм підняти, тому що це професіонали з великої літери, скажімо, там є на категорії поділені, щоб вони теж мали доплати і краще навчали наших хлопців, які потім... Ну, далі ще в цьому законопроекті якраз є норма про обов'язкове проходження підготовки бійцями, які прийшли по мобілізації. Це раніше мав цим займатися Генеральний штаб, але ми бачили, що були перекоси на містах, там великі в нас сили оборони не завжди догледжували, і було питання того, що бійці попадали на фронт не завжди підготовленими. І зараз це в законі буде прописано, що тепер вони зобов'язані готувати бійців перед тим, як вони будуть відправлені на фронт.
Угу. Пане Романе, просто ось це старі, мабуть, дискусії, але я не знаю, чи на них почули відповіді наші громадяни. Багато військових говорять про те, що ну не завжди, да, м'яко кажучи, ти виконуєш роботу десь там напередку або з'являєшся на бойових завданнях у зв'язку з специфікою служби в тих районах, де ведеться більш-менш активні бойові дії. Але ж машину ви купили, скинулись, або волонтери, заправляти її треба за свої гроші, бо де ж по факту візьметься це все. І ось і інші речі, там спорядження, і це все можна було купити і не жалітися за гроші, які платила держава. А потім цих грошей не буде. І це ж знову про ці ось 30 тисяч. Розкажіть, як зараз це все буде, яку ви плануєте принаймні позицію в цій градації відстоювати?
Ну, по-перше, має бути <clears throat> ще раз розроблено групою і взагалі мало бути розроблено Міністерством оборони правильна позиція. Я взагалі, от ми говоримо про те, що нам потрібно до це додаткових, наприклад, на це 150 мільярдів гривень. Звичайно, важко знайти ці гроші. Моя пропозиція була цій групі, моя особиста пропозиція, про яку я казав. Кажу, дивіться, давайте зробимо наступним чином. Ну, по-перше, не будемо військових обманювати. Давайте вийдемо і скажемо, дивіться, грошей нема, хлопці. Ну от немає їх і нема де взяти. Але ми винайшли такий спосіб. І я запропонував, що ми можемо надавати військовим кредит. Ну, так собі сказати, позику, не позику, а накопичення. За кожним військовослужбовцем відкривається там рахунок або ще щось. І, наприклад, за той час, який він перебуває, йому ці гроші нараховуються. І нараховуються, не, наприклад, не зараз, а після закінчення воєнного стану, скільки він провів на полі бою, після війни, коли у нас буде перемога, ми зробимо наступним чином. Ну, ми введемо податок або, наприклад, якийсь фонд зробимо для виплати військовослужбовців, які ці кошти зможе потім потратити на освіту своїх дітей, на купівлю житла, просто накопичувати. Зараз не можемо, але військовослужбовець буде знати, що йому це платять, але просто віддати зараз не можна. Ну, якщо немає іншого виходу, давайте будемо соціально підвищити. У нас воює 1 мільйон сил оборони. Країна в нас там 42 мільйони, да, там зараз, можливо, менше, але є люди, які ж повернуться, я сподіваюся, що буде. І от оці хай 40, потім виплачуючи якийсь податок, ми будемо віддавати борг тим, хто взяв до руки зброю і пішов нас захищати. Але ви праві, що тих коштів, які є, їх зараз не вистачає, особливо, якщо ви говорите про поранених. Ну, коли в тебе є сім'я, 6800, ти поранений, тобі лікуватися, ну це смішно, це знущання з поранених. Яку ми мотивацію даємо в перспективі? От зараз у нас контрнаступ. Військовослужбовець сидить в окопі і думає, так, я зараз піду в наступ, мене поранить, мене вдома там двоє дітей, я 2 місяці полічуся, потім буду 6800 отримувати. Сильна мотивація це підніме? Ні, давайте говорити правильно. Тому треба відпрацьовувати такі механізми, хай вони будуть не такі, як я сказав, але потрібно щось їм казати, що дивіться, нас 40 буде вдячні вам, і після війни там ми зробимо податок, який буде вам віддавати ці кошти, який ви будете там мати пільги на раз, два, три, на це і на це. Тому, я думаю, є вихід, і потрібно його просто пошукати, не лінитися і мати бажання, скажімо, це питання закрити.
Пане Романе, наостанок перспективи часові оцього вирішення цих питань.
Ну, дивіться, що зараз він там за скороченою процедурою йде, зараз 7 днів подача правок і потім наступне засідання, я думаю, середина наступного місяця. Якщо все нормально, всі йдуть консенсусу, знайдуться голоси, я думаю, середина наступного місяця.
Вдячні вам за ваші відповіді і роз'яснення цих важливих процесів. Це для всієї держави, всього народу дуже важливо.